Як ви думаєте, що можна приготувати такого пісного з цих наборів продуктів? Залишайтеся зі мною, я покажу. Значить, варимо нашу вермишельку до готовності. Тим часом піджарюємо на сковорідці цибульку. І далі ми додаємо туди мідії. Далі в обсмажену цибульку ми з вами додаємо мідії. Декілька хвилин смажимо. Далі додаємо ваші улюблені спеції, сіль, перець і трішки кетчупу. Ще кілька хвилин смажимо це все. Так, після того, як ми промили нашу вермишель зготовлену, ми додаємо наші мідії. Все перемішуємо. Виходить ось така ситна і смачна страва. Всім смачного!